Добрий день, шановні друзі! Етер "Бібліотайм" Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка представляє Інну Осмініну у рубриці "Ідеальна емоція". Сьогодні ми поговоримо про профілактику депресій як запоруку щасливого життя. Інна Осмініна, вона закінчила Ізмаїльський гуманітарний державний університет, отримала професію психолога з відзнакою. Далі вона працювала у школі, і вона цим періодом дуже пишається, тому що з боку дітей, з боку батьків, з боку адміністрації була дуже висока ступінь довіри. Вона отримувала дуже велике задоволення від своєї праці. А далі життя склалося так, що вона приїхала до Києва і там працювала з дітками, які мають такі соціальні негаразди, особливості, як аутизм. <clears throat> Далі життя триває, змінюється, і вона переїхала до Чернігова і там відкрила філіал такого психологічного центру. Інна дуже цікава людина, вона дуже любить природу, вона дуже любить тварин, і вона, мабуть, там відновлюється після такої важкої роботи психолога. Тому вважаю, що відео для вас буде корисним, ідеальним, і ви отримаєте позитивні, ідеальні емоції.
Доброго дня! Сьогодні з вами на зв'язку я, Інна Осмініна. Я психологиня за фахом зі стажем роботи більше 15 років. Сьогодні ми з вами поговоримо про депресію. Депресія – це таке модне слово, але мало хто розуміє, що за ним стоїть. Депресія, я буду трохи підглядати з вашого дозволу. Це психічний розлад, який призводить до серйозних наслідків. Хворий втрачає здатність радіти життю, йому не вдається рішення важких завдань, схильний до негативних виходів з будь-якої ситуації.
Клінічна депресія, ми з вами домовимось, лікується лікарем. Зараз я вам розкажу про симптоми депресії. Є основні. Це погіршений настрій без зовнішніх причин більше 2 тижнів. Це також підвищена втомлюваність не менше ніж 1 місяць. Плюс це стійка втрата інтересу до того, що вам подобалось раніше. Це основні симптоми. І є додаткові, такі як песимізм, суїцидальні думки, не спроби суїциду, просто думки про смерть. Це також почуття пригнічення, напади страху або провини. Це у нас зараз часто зустрічається. Також падіння самооцінки та будь-які порушення сну та апетиту. Якщо ви у себе знайдете 2 основних та 3 додаткових симптоми, то можете сміливо звертатися до лікаря, тому що депресія лікується тільки медикаментозно. Призначення лікаря-психіатра. А ми з вами зараз озвучимо, що ми можемо зробити, щоб запобігти депресії. Коли у нас починаються розлади з настроєм, то наш мозок починає працювати на рівні рефлексів, як тваринка. А тваринка наша полюбляє тактильні почуття. Тож я вам пропоную звернути увагу на ваше тіло. Це обіймашки, це масаж, це обов'язково тепле приміщення або теплий одяг. Слідкуйте за цим. Завжди слідкуйте за тим, щоб у вас не було почуття голоду та була збалансована дієта. Також включайте до справи інші почуття. Це запахи. Зараз весна, можна виходити на вулицю і вдихати, і прям грати в таку гру. Що я відчуваю? Який запах зараз основний? Також ми підключаємо наші очі і дивимось на все красиве. Як біжить ріка, як пливуть облака в небі. Все, що викликає у вас хоч якесь задоволення. Також ми звертаємо увагу на нашу сенсорну систему вкусову. Що ви їсте? Спробуйте пограти в таку гру. Коли ви будете їсти, заплющте очі і відчувайте цей смак. Про що він вам? Що він вам розповідає? Що він вам несе, цей смак?
І, звісно, не забувайте дотримуватися режиму сну, харчування і тепло. І таким чином ми з вами можемо вплинути на профілактику депресії, а також обов'язково згадайте те, що ви полюбляли до того, як з'явився цей стан. Навіть якщо не хочеться, навіть на одну хвилинку, але робіть те, що ви любите. Це вам допоможе зберегти своє психічне здоров'я. А це зараз наша основна з вами задача. Дякую.